Поговоримо з Володимиром Огризко, нагадаю, український дипломат, міністр закордонних справ 2007-2009 років, а з 2014 року керівник Центру російських досліджень, також проректор університету Грінченка. Чи чуєте ви нас? Вітаємо вас, пане Володимире.
Да, вітаю вас, пані Ірино, вітаю вас, пані Сергію. Чую і бачу.
Вітаю.
Дуже раді вас так само бачити і чути. 16 років тому, у лютому 2007 року, от на цій безпековій конференції у Мюнхені Путін проголосив промову, де фактично поставив ультиматум Заходу. Він заявив, що Росія знову наддержава, що гегемонія США в світі закінчилася, НАТО розширялося попри обіцянки Горбачова цього не робити. Зараз не виглядає, що до цієї промови умовний Захід поставився серйозно. Мені цікаво, чому і чи ви були присутні на цій конференції? Ви, якщо я не помиляюся, в той час були якраз міністром закордонних справ України.
В лютому 7-го я ще не був міністром закордонних справ України, я був першим заступником і, на жаль, на цій конференції не був і особисто Путіна не чув. Але це не має значення, пане Сергію. Головне в іншому. Головне в тому, що ще в той час наші західні партнери бачили в Путіні друга, бачили людину, яка, ну, може їм згодитися і яку можна ще було б записати в якісь, ну, свої друзі. Подивіться, це ж не перший раз, коли Захід пропустив повз очі і повз вуха те, що робилося в Росії. Хіба він не бачив, що робила Росія в Придністров'ї на початку 90-х, а ще, ну, фактично, за рік до початку розвалу СРСР? А що не бачили, що Росія робила в Вільнюсі, чи в Тбілісі, чи в Баку, чи в будь-якій іншій гарячій точці? А що хіба не бачили, що Росія почала війну проти Грузії в 92-93 роках? А хіба не бачили, що Росія фактично з елементами геноцидної війни задушила Чеченську республіку вже в самій Російській Федерації? А що не розуміли, що там справді були випадки винищення чеченського народу, хоча про це кричали всі правозахисні організації, але офіційні особи висловлювали співчуття і жаль, і стурбованість. Тому, бачите, це був лише один з елементів того, що Захід не хотів почути, саме не хотів почути. І не почув. В 2008 році, коли вже справа перейшла в війну, відверту гарячу війну в Грузії, хоча вона була дуже короткочасною, всього-навсього кілька днів, Що Захід зробив? Захід помахав пальчиком Саакашвілі і сказав: це ти, Міша, поганий хлопець, спровокував невинну Росію на агресію. Для формальності були запроваджені якісь псевдо санкції, але вже через 3 місяці про них забули і сказали, що з Росією треба дружити. Так що тут, на жаль, питання в позиції наших західних партнерів, в їх ілюзіях, в їх надіях на те, що Росія може бути все ж таки якось корисною, в їх розмовах про спільні якісь там політичні, економічні, гуманітарні, безпекові простори, як про красиву, знаєте, собі казочку. Ну, а в кінці виявилося, що це вовчик в овечій шкурі, але вже було пізно.
Так, але було пізно. А чи звернули на ту промову тоді увагу українські дипломати в тому далекому 2007 році? Чи обговорювали її з колегами в США, ЄС чи НАТО?
Знаєте, цю російську проблематику ми почали обговорювати з США значно раніше, ніж до виступу Путіна в тому 2007 році, на початку року, і не тільки з Сполученими Штатами Америки. Але, повірте, ну, нам не вірили і не хотіли приймати ту інформацію, яку ми їм передавали, як об'єктивну. Підстава була така: ну, ви там з росіянами історично щось не поділили, от, ви їх не любите, ми знаємо, вони вас не дуже люблять. І це така собі просто, ну от, внутрішньо пострадянська, сусідська, така собі неприємна ситуація. Ну, ми будемо закликати і вас, і росіян бути толерантними і чемними. Все ж таки ми розраховуємо, що ми зможемо Росію якось демократизувати. Всі наші пояснення, що це не працює і що Росія продовжує власне свою імперську лінію, яка нікуди не поділася, не сприймалося серйозно. Коли вже після війни в 2008 році проти Грузії я поїхав з візитом до США і мав зустріч з Кондолізою Райс і переконував її в тому, що нам потрібно зовсім по-іншому ставитися до Росії і що ця війна не завершиться Грузією, а потім будемо ми, Ну, вона мені сказала: "Володимир, це трошки перебільшення. Ну, Грузія Грузією, ми розуміємо, це невеличка країна з невеличким потенціалом, але про Україну навіть не можна думати в такому плані". І саме через це наша пропозиція про те, щоб укласти з Америкою двосторонній безпековий договір, була делікатно відхилена, і ми тоді підписали хартію про стратегічне партнерство, яка, однак, не мала ключового для нас пункту про взаємні безпекові гарантії. Тому що, ну, мовляв, вже гарантії дали нам американці, французи і британці в Будапештському меморандумі, мовляв, нема смислу це повторювати, вони є, вони дійсні. От. Але за цим всім ховалася все та ж, знаєте, така казковість в головах наших західних партнерів щодо Росії. Оці всі мантри про велику руську культуру, про особу руську душу, про специфічну російську цивілізацію, ну і інші речі, які красиво звучали і трошечки зачаровували наших західних партнерів. Ну і знову ж таки, от в вашому сюжеті, який ви дали перед нашою розмовою, там дуже правильно було сказано, економічні інтереси диктували те, що Захід закривав очі на очевидні порушення з боку Росії тих принципів, на яких вони, ці західні наші партнери, хотіли будувати на свої відносини. А ви знаєте, що якщо прибуток становить 300%, то будь-який підприємець продасть свою маму. Це ще з цитата, майже цитата з слів відомого англійського економіста, якого в свою чергу цитував Карл Маркс в своєму «Капіталі». Так що все насправді можна легко зрозуміти і пояснити, чому так відбувалося.
Ця футболка може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати свіжі відео. Бачите, які у нас вони насправді цікаві. І після того написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу «Це львівська кава» і написати, звідки ви. І вже за пару днів ми проведемо розіграш, і, можливо, саме ця футболка поїде до вас. Я хочу нагадати нашим глядачам хронологію саме після 2007 року, бо для нас, я думаю, що ми за оцей рік взагалі багато що для нас перестало існувати, але історію треба пам'ятати. Вже за півтора року після Мюнхенської промови Росія нападає на Грузію. Реакція західного світу ніяка. Через 3 роки тодішній держсекретар Хіларі Клінтон виступає за перезагрузку стосунків з Росією. Правда, там казус такий з'явився. На символічній кнопці було написано «перегрузка».
І, відповідно, перегрузилися, а не перезагрузилися відносини. Але фактично Сполучені Штати пробачають Росію за ті дії, які були. Потім 14-й рік, анексія та розпалювання війни на Донбасі. І знову реакція, як мінімум, недостатня. Тобто це саме через економічні причини Путін тримав Захід, ну, на короткому повідку, ну так, якщо чесно казати.
І через економічні, і тут більше йдеться про інтереси наших європейських партнерів, але і через політичні. Все ж таки, повторюю ще раз, Захід мріяв про те, що йому вдасться демократизувати Російську Федерацію. Що все-таки через оцю м'яку силу, через підтримку неурядових організацій, через організацію поїздок росіян на Захід, через спільні проекти, через всі ті обміни, які мали місце в різних сферах, що Заходу вдасться сформувати в Росії якийсь прошарок людей, які можуть впливати на прийняття рішень, і ці рішення будуть йти саме в напрямку такому позитивному для Заходу, тобто в напрямку ліберальної демократії. Але ключова помилка наших західних партнерів полягала в тому, що вони не хотіли розуміти, що слово лібералізм і Росія, ну, це дві паралельні прямі, вони не перетинаються ні за яких обставин, тому що в історії Росії ніколи не було навіть 10 років, коли вона могла б сказати, що вона була демократичною і ліберальною. Тобто, ну от нема такого періоду в російській історії. То як можна стати ліберальними, якщо ти не розумієш, що таке лібералізм? Так от, до речі, і останні, ну не так останні, але недавні опитування громадської думки в Росії, це станом на серпень минулого року, свідчить про те, що лише 2% росіян підтримують західні цінності, а 60% вважають їх згубними для Росії. Ну от це відповідь на питання, чому від самого початку це була абсолютна ілюзія і ну, дипломатична катастрофа робити те, що робили західні політики відносно Росії. Але їх на це підштовхували їхні ж бізнес-кола, які, повторюю ще раз, маючи величезний російський ринок, а це 100, ну, 140, трошки менше мільйонів людей, заганяли в Росію все те, що вони виробляли, і там все це поглиналося, поглиналося і поглиналося. Тобто вони давали відчутний економічний ефект від всього цього. Да і плюс, давайте не забувати, що Пані Меркель, дай Боже їй здоров'я ще на 100 років, ну, вона грала в відверту проросійську гру, хоча виступала назовні як такий, ну, до певної міри елемент балансу між Україною і Росією, і її спроби оцих мінських домовленостей насправді, ну, мали виглядати як те, що вона розуміє і засуджує те, що зробила Росія, але разом з тим не хоче, щоб програла Україна, і пропонує якісь варіанти. А насправді грала в дуже очевидну економічну залежність від Росії, при цьому маючи, безумовно, і власний національний інтерес, тому що, отримуючи дешевий російський газ, Німеччина отримувала позаконкурентні переваги, тому що якщо його використовували для виробництва товарів, то ці товари мали меншу собівартість, ніж, скажімо, французькі чи там польські, чи бельгійські, чи будь-які інші. Відтак німецька економіка від цього заробляла ще більше. Але це призвело до так само політичної залежності, бо якщо є економічна, то наступна є політична. І ми маємо, як кажуть, у підсумку все те, що тяглося до 24 лютого, до того моменту, коли вже самі ці країни зрозуміли, що загроза не тільки для України, а для них самих. І от тоді почався процес переосмислення.
От, власне, ті часи після тої мюнхенської промови і взагалі те, як себе поводила Росія і Путін, вам не здається, що тією реакцією лідери країн ЄС та США дали розуміння Путіну, що нібито йому можна все? І от ми щиро не розуміємо, чому хоча б НАТО не почало посилювати свій потенціал, військовий потенціал. Путін прямо ж погрожував Альянсу неодноразово.
Ви знаєте, мені здається, що на Заході до цих заяв ставилися так доволі несерйозно. Ну, тобто, ну, сказав він щось, ну, подумаєш, ну, вони ж так само прекрасно розуміли і бачили, що таке російська економіка, бачили, наскільки вона є корумпованою, наскільки вона є такою, яка не здатна до, ну, серйозної конкурентної боротьби з західними економіками. Це з одного боку. З іншого боку, Путін, отримавши доволі великі гроші від нафто- і газодоларів, зумів з свого боку дуже серйозно впливати на західний політичний світ. І для кожного з нас сьогодні, а для деяких раніше, не було таємницею, що дуже багато людей на Заході було просто куплені, тупо куплені оцими нафтодоларами чи газодоларами від Газпрому чи інших газонафтових монстрів. А це допомагало впливати на прийняття політичних рішень. Ну, якщо, вибачте, колишній канцлер Німеччини записався в Газпром, ну то що ще треба було доводити відносно інших, якщо вже лідер провідної західної країни пішов служити російському Газпрому. І таких випадків насправді ж є сотні і сотні. Недавно я бачив один відеоролик, де колишній кадебіст, який працював в першому управлінні, тобто управлінні розвідки, працював в Європі, сказав таку фразу, яка мене ще більше переконала в тому, що я не помилявся. Він сказав, що якщо ви зараз мені назвете будь-якого відомого західного лідера віком 60+, я вам через місяць дам його кадебійське псевдо. Ну, можливо, це деяке перебільшення, але, на превеликий жаль, російський оцей ФСБшний і гурівський прут заліз в західний світ дуже-дуже глибоко. І дуже багато людей, починаючи від журналістів, від експертів, від вчених, громадських діячів, вже не кажучи про політиків, сиділи і, можливо, ще й досі сидять на російських грошах. А це впливає на прийняття рішень. Так що, на жаль, цей спрут, він виявився дієвим, і в цьому плані ну, кадебійське минуле Путіна далося в знаки.
Рік тому, буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення, в Мюнхені ж виступав і президент Зеленський. Я ще раз передивився той виступ, і в нього Зеленський буквально волав про допомогу Україні і її захист. Ми всі добре пам'ятаємо, чим це все закінчилося. На той момент шанс уникнути війни ще був, чи вже його було втрачено?
Я думаю, що він уже був втрачений, тому що Путін прийняв це рішення задовго до цієї останньої Мюнхенської конференції. І все те, що ми бачили впродовж 22-го року, мені здається, є тому підтвердженням. Пам'ятаєте, перше таке серйозне загострення відбулося ще в квітні 22-го року. Потім через прямий тиск Байдена, через зустріч їхню з Путіним в червні в Женеві, вдалося на якийсь певний період ситуацію відтягти. І тоді росіяни згадали про те, що можна ж спробувати політичними методами відсунути НАТО на рівень 1997 року. І саме це Москва запустила як свою дипломатичну пропозицію в лапках в грудні 22-го. Коли ж колективний Захід послав Москву за відомою адресою, яка тепер використовується як просто як власне перспектива Росії як такої, у Путіна вже справді не було іншого виходу, бо він мусив зробити те, що він зробив, бо інакше в очах, в тому числі і власного оточення, він був би слабаком. І я думаю, що він сам себе загнав в цей глухий кут, з якого уже не вийде. Тобто він підписав собі власноручно вирок, а його оця сумнозвісна промова 24 числа є найкращим доказом того, що він є воєнним злочинцем. І я думаю, що наступний спеціальний міжнародний трибунал в тому числі буде використовувати її, коли буде звинувачувати його в організації цієї війни і вчиненні злочину воєнної агресії. Так що, на превеликий жаль, думаю, що в той час маховик уже був запущений. Єдине, що ми могли трошечки серйозніше, ми, українці, ставитися до всього цього і замість ідей про шашлики в травні місяці думати про гвинтівки, автомати, рови, про п'яту колону, яка засіла в усіх сферах нашого життя, але в першу чергу в силовому блоці, і, можливо, тоді не було б окупованих щонайменше південних територій, за які ми сьогодні кладемо життя своїх героїв і героїнь.
І ще коротеньке запитання, але не можемо також його не поставити. От як ви вважаєте, що зараз принесе цьогорічна вже безпекова конференція, особливо для припинення війни і безпеки в Європі саме через перемогу України?
Ви знаєте, я від цієї конференції чекаю лише однієї теми, яка, на мою думку, є справді нагальною. Так, там будуть обговорювати різні аспекти, і правильні, і підтримка України, і допомога в майбутній відбудові. Це все абсолютно правильні і логічні речі, і дай Боже, щоб ця дискусія була максимально конструктивною. Але мені здається, що от саме зараз на цій конференції, і я сподіваюся, дещо прозвучить з тієї інформації, яку я маю, повинна бути обговорена тема, що буде з Росією після її поразки в Україні. Якщо ми на це питання надамо відповіді, то чим би не закінчилася сьогодні ця війна, я маю на увазі, до якої б української перемоги вона б не завершилася, а в цьому у нас не має бути сумнівів жодним чином, ми залишимо ситуацію, так би мовити, на пів дорозі. Бо російська гідра має здатність відроджуватись. Ти їй рубаєш одну голову, виростають дві, рубаєш дві, виростають чотири. Тому цю гідру треба таки справді прикінчувати в прямому розумінні цього слова. Тобто Росія після поразки не має права більше бути загрозою для сусідів ближніх і дальніх. А відтак вона повинна бути демілітаризована, денуклеаризована, вона повинна в кінцевому рахунку дати право поневоленим нею народам вирішити своє майбутнє. Тобто піти шляхом тим, які колишні імперії давали своїм колоніям, а вони давали їм право на незалежність. Так от, я думаю, що вже зараз треба думати над всім цим великим комплексом проблем, інакше ми знову будемо обговорювати важливі, але дуже поточні тактичні речі і забудемо про перспективу і про стратегію. А перемагають ті, які зазирають за горизонт, ті, які бачать ситуацію далі і готуються ну, заздалегідь. Інакше тоді не ти формуєш подію, а подія формує тебе, і ти йдеш за нею. А це завжди програшний варіант.
Дякую вам, пане Володимире, за вашу думку. Насправді, от я внутрішньо вважаю, що наші глядачі мають не тільки дізнаватися про новини, а в першу чергу отримувати думку людей, яку потім, ну, щоб ми просто всі розуміли, що відбувається. І оцей розумний контент – це те, чого, як на мене, дуже не вистачає українському Ютубі. А завдяки вам ми можемо його виробляти. Дякую вам величезно.
Дякуємо за вашу фахову думку і що завітали.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам, пані Ірино, дякую вам, пане Сергію. Мені так само приємно спілкуватися з вами, тому що якраз ми можемо говорити про такі серйозні, справді стратегічні речі. Дякую вам, будьте здорові.